Як налаштувати конверсію клік по елементу за допомогою Google Tag Manager. В попередньому відео я розповідав, як налаштувати конверсію клік по посиланню на соціальну мережу. Сьогодні я хочу продовжити тему і далі ми будемо рухатись по цьому направленню для того, щоб ми повністю розуміли, як налаштувати будь-який клік по будь-якому елементу. Це буде посилання чи взагалі якийсь сторонній елемент. Щоб ви повністю розуміли, що Google Tag Manager, він страшний лише на початку, але він дає дуже багато сил для управління Google аналітикою чи коригування якихось елементів на сайті, і таким чином полюбили його, а не боялись. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Давайте покажу, які дії користувачів при кліку на якийсь елемент ми будемо налаштовувати. Прокручу вниз. Ось ми бачимо, що у нас є скрол в бік попередній і скрол в бік далі. Так, це один блок, це коли я, далі. Що у нас ще є? Ось у нас в кейсах також скрол є. Тобто ми повинні будь-яку дію користувача відслідковувати, щоб потім ми могли провести якийсь аналіз. Тобто користувач дивився кейси чи дивився на логотипи клієнтів і тому подібне. Тобто ось у нас блок про кейси також є зі скролом, наші клієнти також є скрол. Відгуки тут скрол інший, ми його не будемо відслідковувати. Все. Більше нічого відслідковувати сьогодні ми не будемо. Перейду в Google Tag Manager і натисну Preview, тобто попередній перегляд. Натисну Connect. Переходжу в Tag Assistant і натисну Continue. Так, у нас тут щось є там в тегах і тому подібне. Поки що ми жодних дій не робили на сайті і, звісно, нічого тут такого не буде відображатися. Так, переходжу на сайт. Так, і натискаю на цю кнопочку вперед. Це коли я. Так, дивимося, у нас з'явився клік. Так, дивимося змінні, які змінні можуть зафіксувати цей клік. Так, також дивимося Data Layer. Я бачу, що ми можемо зачепитися за Element classes Recognize Switcher Button Next, Pagination Next. Тобто таке значення ми можемо взяти собі для того, щоб відслідковувати, що в цьому блоку у нас є скрол до наступного елемента чи до попереднього елемента. Зараз ми натисли на наступний елемент. Тепер я натисну на попередній елемент. Так, дивимося, у нас відбувся клік. І тут ми бачимо, що тут prev. Це попередній елемент. Так, далі ми повинні прокрутити далі. У нас є кейси. Також натискаю туди і назад. Так, також тут натискаю туди і назад. І наші клієнти натискаю вперед і назад. Більше ми пагінацію не будемо відслідковувати. Тобто зупинимося на цих елементах. Так, попередній перегляд. Дивимося, що тут у нас. Так. Це блок перший. Так. Перший блок — це коли я. Так, тепер переходимо до Google Tag Manager, і як я показував в попередньому відео, ми можемо налаштувати практично ідентичну таблицю з тим, що у нас будуть відбуватися кліки, і ми їх будемо фіксувати як події. Далі по цим подіям ми можемо побудувати звіт, з якого ми можемо витягувати якусь інформацію, яку ми можемо в подальшому аналізувати і застосовувати чи в ремаркетинзі, чи в якихось тестах. Переходимо до Google Tag Manager. Далі натискаємо «Змінні», прокручуємо вниз і натискаємо «Додати змінну». Далі нам необхідно налаштувати нашу змінну. Натискаємо «Налаштування» і далі вибираємо Lookup Table. А нам потрібен Click Classes. Натискаємо Add Row. Так, і сюди ми будемо вносити свої дані. Так, ми почали з першого кліку. Давайте скопіюємо елемент Classes. Обов'язково дивимося, щоб ми зайві елементи чи навпаки менше елементів не взяли. Ми можемо випадково захопити подвійні лапки чи навпаки якийсь елемент буде написаний не повністю. Тому до цього дуже уважно ставимося. Так, копіюю. Так, вставляю. Далі, що мені потрібно тут зробити? Так як це next, я копіюю next. Так. І тут пишу when, нижнє підкреслення, I, нижнє підкреслення. Так, натискаю Add. Так, далі переходжу до click. Наступне.
Так, копіюю. Обов'язково перевіряю. Так, вставляю. І тут мені потрібно скопіювати перше і написати prev. Далі натискаємо "Додати стовпчик". Так, натискаю наступне. Копіюю. Так, вставляю. Так, який блок у нас наступний? Так, кейси. Переходимо в Google Tag Manager. Вставляємо наше Cases Switcher Button Next. І тут ми обов'язково вставляємо Cases і Next. Так, також через нижнє підкреслення, для того, щоб ми зручніше розуміли цю інформацію. Так, давайте наступне. Так, копіюю, додати, вставляю, вставляю. Так, нижнє підкреслення. Так, додаю новий рядок. Так, йдемо далі. Копіюю. Так, вставляю. І дивлюсь, що це за елемент. Так, це про кейси. About cases можна написати. Так, тут. А, тут about є. Так. Нижнє підкреслення. І тут також нижнє підкреслення. Так, add. Так, далі йдемо. Так, cases. Копіюємо. Так, about. Так, about і prev. Так, нижнє підкреслення. Далі, що у нас, який блок наступний? Клієнти. Так. Так, копіюємо. У нас скопіювалося з лапками, нічого страшного, тут я приберу. Так. Тепер тут нам потрібно так, next.
Так, нижнє підкреслення. Так, тепер add row. Так. Наступне. Так, копіюю. Так, вставляю і вставляю. Так. Так, видаляю це. Нижнє підкреслення. Так, перевіряю це все. Далі ми можемо назвати цю змінну пагінація. Так, я називаю pagination. Так, і save. Далі ми повинні створити тег з тригером, коли у нас користувач заходить на сайт і натискає на будь-який елемент пагінації, цей тригер буде спрацьовувати і показувати, на який елемент пагінації натис користувач. Давайте перейдемо в теги. Натискаю тег. Натискаємо "Створити тег", далі натискаємо тег конфігурації, вибираємо Google Analytics, Google Analytics, Google Analytics 4 версії Event, обираємо ідентифікатор нашого Google Analytics. У мене це записано змінною, я виберу змінною. В попередньому відео я розповідав, можна тут використовувати або ж ідентифікатор лічильника, або змінну. Тут без різниці. Далі прописуємо event name, я напишу клік і нижнє підкреслення. Так як я показував в минулому відео, ми ще повинні додати нашу змінну. Натискаю плюсик і шукаю змінну пагінації. Ось вона. Так. Далі нам потрібно зробити тригер. Натискаю тригер. І тут в переліку тригерів нашого тригера немає, ми повинні його створити. Натискаю плюсик і натискаю Trigger Configuration. Далі нам потрібно All Elements і вибрати деякі елементи. Ми не хочемо, щоб у нас тригер спрацьовував на всі елементи сайту, там, де, в принципі, натисне користувач. Нам потрібні тільки конкретні дії. Далі обираємо, коли наш тригер буде спрацьовувати. У нас Click Classes, і після цього вибираємо регулярний вираз. Регулярний вираз просто так не запишемо, тому я трошки покажу мій лайфхак. Так, продублюю вкладку, створити копію. Так.
Далі переходимо в змінні. Далі переходимо в нашу змінну і копіюємо все, що тут у нас є. Далі необхідно перейти в Sublime Text або ж Notepad++ і занести туди дані. Так, я вставляю сюди. Далі мені потрібно видалити те, що мені не потрібно. Так, мені це не потрібно, також пробіл перший не потрібен. Мені не потрібно, що на що ми міняємо. Так. Так. Видаляємо все те, що нам заважає. Тобто ми повинні залишити лише класи, не те, що ми там змінюємо ці класи на щось інше, а саме ці класи, які у нас є на сайті. Так, все, ми видалили. Тепер нам потрібно перед кожним знаком дефізу поставити екранування цього дефізу, для того, щоб він опрацьовувався системою так, як він написаний. Далі ми повинні натиснути Option Command F, ввести дефіз і замінити дефіз на зворотній слеш і дефіз. І натискаємо Replace All. Бачимо, що перед кожним дефізом у нас з'явилося екранування цього дефізу, тобто він буде тепер опрацьований як дефіз, а не якось по-іншому. Також нам потрібно перетворити цей пробіл, який у нас є, на регулярний вираз. Тобто ми також натискаємо Option Command F, вставляємо замість пошуку дефізу пробіл і вставляємо замінити на цю комбінацію. Зворотній слеш S і плюс. І натискаємо Replace All. Так, тепер у нас все є, але ми повинні це зробити, те, що у нас є дані з кожного рядка, щоб вони були в один рядок. Для цього необхідно скопіювати перенос, тобто ось копіюємо кінець першого рядка і початок другого рядка, Command-C, натискаємо Option Command F, вставляємо те, що ми скопіювали. І далі нам необхідно замість цього всього просто поставити вертикальну лінію. Так, і натискаємо Replace All. Бачимо, що все у нас записалося в один рядок. Тепер ми повинні скопіювати це все. Так, Command-C. Переходимо в наш Google Tag Manager. Так, попередня вкладка і вставляємо сюди. Називаємо наш тригер. Я скопіюю пагінація і назву тригер пагінація. Так, натискаю Save. Називаю наш тег клік пагінація.
І натискаю Save. Тепер нам залишилось лише все перевірити. Я натискаю Submit, Publish, Continue. Так. Тепер натискаю Preview. Так, натискаю Continue. Дивимося, наш Click Pagination є в тегах. Так, добре. Тепер ми повинні перейти на сайт і понатискати нашу пагінацію. Так, натискаємо вперед. Переходимо сюди, натискаємо клік, натискаємо сюди. Бачимо, що назва нашого івенту відповідає тому, що ми натисли. Click when I next. Переходимо далі. Натискаємо сюди. Переходимо сюди і натискаємо клік. І дивимося Click when I preview. Так, йдемо далі. Натискаємо сюди. Переходимо назад. Так, клік. Дивимося. Cases Next. Все правильно. Preview. Дивимося. Наступний клік. Cases Preview. Все правильно. Так, ідемо далі. Натискаємо сюди. Що у нас спрацювало? Так, Click Cases About Next. Так, ідемо попередньо. Так, клік. І тут Click Cases About Preview. Все супер. Так, про наші клієнти. Так, переходжу сюди. Clients Next. Так, Preview. Clients Preview. Так, і що у нас там залишилося? Здається, нічого не залишилося. Перевіряю, переходжу в наш Sublime Text. Так. Clients. Здається, все налаштували. Ось так просто можна налаштувати клік по пагінації для того, щоб ми відслідковували, який блок, чи скролять наші користувачі, чи ні, і тим самим робити аналіз, що цікаво на нашому сайті, а що ні, що можна вдосконалити. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.